Привет! Мы с Doorsghost две тысячи двадцать четыре записываем вот такой вот видосик с Flower seed pack'ами.
Всем привет!
Ну что, Doorsghost две тысячи двадцать четыре, готов открывать Flower seed pack'и?
Нет, подожди. Так, со мной, короче, играет канал Василий. И вот он.
Вибачте, що на українському мові. То ми у Харкові.
Джмелі. Так, о, два, два флауэрсипака.
Так. По- покупаю Flower seed pack.
У меня два флауэрсипака. Так, я открою спать.
Добре, добре, підходь, підходь.
Почекай.
Ти
Так. Если что, а, у меня не шестнадцать, это панк.
М?
Я, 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 где мои эти Flower?
Добре.
Я Flower seed pack потерял.
На, напиши там Flower seed pack.
А, вот, все. Все, нашел.
Все, давай.
Ой, я один уже открыл, слушай. Мы записываем видео про открытие э,
Все, давай. Він, він теж буде записувати відео, можете з- потім переглянути.
Flower seed pack. Погнали.
До- У мене seed pack лише один, вибачте, можу ще купити на ваших очах. І що ж мені випаде, і що ж мені випаде? Fox Glow, може. Нормально, нормально. Ну добре, хоч щось.
У меня еще тринадцать Flower seed pack ов. Я надеюсь, из этих тринадцати.
Ого, в тебе їх багато. Вибачте, що знімаю в такому форматі. На даний момент я не можу знімати по-іншому, але не хвилюйтеся, скоро буду знімати не так. Буду знімати краще.
Что у нас тут?
Буду знімати запис екрану.
У нас тут
Давайте ще один можу купити.
Foxglove.
Так, а ну-ка, мені потрібно. Та ну, знову не в, не, не в стоках.
Ой. Ой, нет. Что произошло?
Добре, Flower Seed Pack.
Пинк Лилия.
Ммм, Pink Lily, норм. Це така дорога штука. Flower Seed Pack. Готові, друзі?
Роза.
Та ну, не трясися. О! Раз, два, три. Будь ласка, підсолнух.
Мне наконец падает роза.
Ммм, роза. Нічого, друзі, засмучуватися не будемо.
Главное, подписывайтесь на наши каналы. Канал Джмели и канал Дорса Гостя Сосиски.
Бо ось тут, дивіться, дивіться. А також у нас тут є ось така, бо у мене вже є Sunflower зараз.
Да. Да,
Он.
у меня пять паков осталось.
Он Sunflower.
Но самое печальное то, что у меня не выпадает ничего нормального.
М. Ну нічого, якось ми повернемо твій підсолнух. Добре, я закін... закінчу зараз запис.
Соняшник.
Добре. Ну, Sunflower, то воно по-англійськи. По... На англійській мові так.
То соняшник на українській мові.
Соняшник та на українську мову. Якщо хтось не розуміє, то є, є, то подсолнух на російській.
Это подсолнух. Flower seed pack. Последний.
Що ж тобі випаде?
Пожалуйста.
Fox Glow! Да зачем это мне нужно?
М Якщо хоч хтось не знає, що таке Foxglove, давайте я вам покажу.
Я не вижу Fox Glow. Так. У меня еще э, два normal, normal пака у меня есть.
То він у мене Pollinated, зараз зберу його. Блін. Оп.
Да блин, normal.
Ось таке. Якщо ви не знаєте, де можна отримати таку косметику, то то треба було онлайнову обнову. Е, Я думаю, багато хто її отримав. десять мільйонів. дев'ять мільйонів з чимось її отримали. Добре, я закінчу стрім. Підписуйтесь, підписуйтесь на мене, на Джмеля, Джмелі. І підписуйтеся, і підписуйтеся на Doorsghost шістсот шістдесят шість або ж Doorsghost дві тисячі двадцять чотири.